Слава Україні! Ви не уявляєте, яка я щаслива знаходитися тут зараз на Майдані. Останній раз я тут стояла місяць тому. І зараз бачу, що людей не поменшало, а тільки побільшало. Ви просто не уявляєте, як я вам вдячна за те, що ви прийшли. Як це дає всім нам сили, як це дає нам всім натхнення. І це насправді наш ключ до перемоги. Дякую вам всім! Дякую вам всім також, що підтримали мене. Ця підтримка була дуже велика, вона відчувалася. І насправді, мені здається, вашими молитвами я зараз стою тут перед вами на сцені. Дякую вам. А тепер я хочу сказати деякі речі. Я дуже довгий час присвятила як журналіст розслідуванням тих часів, коли сформувався нинішній донецький клан, донецька мафія, яка зараз керує країною. Тому я вам скажу, я особисто була впевнена, що мене будуть вбивати. Я про це знала, я знала, що зі мною це станеться. Але я не думала насправді, що це станеться так рано. Я не думала, що це станеться там в кількох метрів від дому. Я все-таки думала, що це буде десь під Межигір'ям. Але те, що це сталося, це знов-таки раз засвідчило, що все, що я розслідувала, все, що я писала в своїх статтях, це є правда. Розумієте, нинішній донецький клан, він виріс на крові. Він вміє і навіть любить вбивати. Розумієте, зараз в Верховній Раді серед партії регіонів є десяток людей, які в свій час були кілерами, замовними кілерами. Знову таки, Янукович, його кар'єра чомусь дуже підозріло почалася з вбивства Євгена Щербаня. Я просто впевнена, що якби Євген Щербань був живий, Янукович би зараз не був би президентом. Розумієте, я вважаю, що насправді це було пов'язано, його злет і загибель цієї людини. І тому не випадково він в цьому намагався звинуватити Юлію Тимошенко. Тому, головне, ви розумієте, що ми маємо справу з людьми, які не зупиняються перед кров'ю, які насправді готові вбивати. Знов-таки, Віктор Янукович розважається в своєму мисливському маєтку під Сухолуччям. Розважається тим, що перед ним виганяють тварин, він їх просто вбиває, як на бійні, стріляє десятками.
Це людина, яка розважається з крові. Тому я вам скажу, наша боротьба насправді є важкою. Однак наша боротьба є виграшною. З нами Бог, з нами перемога. Чому? Тому що ми збираємося сотнями тисяч. Тому що через Майдан прийшло мільйони. Вони ніщо проти такої сили. Насправді, єдина наша проблема, що ми збираємося так тільки на вихідні. Але ми не повинні, ми вже зараз повинні усвідомити, що це наш вирок буде, якщо ми дамо йому продовжити керувати країною в 2015 році, якщо він буде готувати до спадку свого сина. Тому ми повинні зараз налаштуватися, що це наш дуже відповідальний бій. Ми мусимо вже зараз вирішити, чим ми можемо заради цього пожертвувати в цій боротьбі. Вже зараз для себе прийняти рішення, де ми будемо попереду, всередині чи ззаду забезпечувати масою, але вже зараз вирішити і розуміти, що якщо щось відбувається, ми повинні всі як один летіти. Ми повинні захищати своїх. Ми повинні все можливе робити, щоб захищати своїх, щоб не вдавати Банковій, запускати серед нас теми, які нас роз'єднують, які роз'єднують наш Майдан, які роблять лінії розколу. Ми повинні розуміти, що все, що вони роблять, це насправді брехня, що вони звикли з нами розмовляти тільки мовою розведем як котят. Ні, це є війна. Це є окопи, з якої ми, народ України, якому важлива ця країна, якому важлива демократія з однієї сторони, а бандити, вбивці, люди, які грабують цю країну мільярдами доларів, вони з іншої сторони. Не може бути домовленості. Ми повинні зараз гартувати себе до серйозного бою. Тому що Янукович так просто не здасть владу, це зрозуміло. Але в нас є важливий, легітимний момент. Це вибори 15-го року. Справді, наш ворог слабкий. Хто зараз за ним стоїть? Якісь наняті за гроші тітушки? Якийсь Беркут? Знов-таки, я впевнена, що не весь навіть Беркут за нього. Я вам скажу, наприклад, мене, перше, хто мене порятував, це Бориспільське ДАІ. Це вони приїхали, знайшли мене, викликали медиків. Тому я вам скажу, навіть міліція, київська міліція, вона в більшості з народом. Час працює на нас. Він стає слабкішим. Але ми повинні гартуватися. Ми повинні себе готувати до того, що в якийсь момент ми повинні мобілізуватися всі. Ми повинні гартувати себе до того, що ми повинні різними способами вміти доходити до Межигір'я. Є і інші слабкі точки. Головне – це наша масовість. Головне – це наша воля. Головне – це наша готовність до пожертви. Головне, що ми українці і що ми любимо свою країну. І повірте, ми вже перемогли, коли ми зібралися великою масою. Ми доведемо цю перемогу до кінця. З нами Бог, з нами перемога. Слава Україні!